Pipedrive – це інтуїтивна та потужна C R M-система, спеціально розроблена для того, щоб допомогти вам ефективно керувати своїми продажами. Завдяки своїй гнучкості та широкому спектру функцій, Pipedrive дозволяє адаптувати систему під будь-які потреби бізнесу. Давайте розглянемо найактуальніші. Поєднання C R M-системи та платформи автоматизації дозволяє створити потужний інструмент для управління вашим бізнесом. Завдяки автоматизації рутинних завдань ви можете зосередитися на більш важливих аспектах бізнесу, таких як розвиток нових продуктів і взаємодія з клієнтами. Правильно вибравши і налаштувавши C R M, ви зможете збільшити кількість угод, підвищити задоволеність клієнтів і досягти нових висот у бізнесі. Бажаєте дізнатися більше? Зв'яжіться з нами та отримайте детальну інформацію.